Вітаю вас на каналі Блукач. І це знову компанія Дмитрович, Ігор і я, Олег Яворський. Випробовувати будемо цих хлопців е- річковим сплавом. Вони в горах показали себе дуже добре, ви то все бачили. Е, тому ми подивимося, що ж вони можуть <laughs> на воді. Отже, ми на місці старту. Сюди будемо спускати човни на воду. А хлопці тренуються, качають ноги, а заодно качають човни. Погода добра. Це вже серпень. Щоб не було так, що коли спитають, як ти провів літо, і щоб ми не казали поглядом, то мусимо використовувати ці теплі дні. Але це ми все робимо заради вас, щоб вам було що дивитися. Бо якщо ви не маєте можливості самі поїхати кудись, то ми поїдемо за вас. Так, так, добре, добре йдете.
О, ну як не своє, то понятно, можна мастити.
Та в мене якесь французьке, то в мене тим треба мазати.
Дуже важливий момент. На воді нема під чим сховатися. І вода ще відбиває сонце, тобто захист від сонця. Це важливий момент. Чекайте.
А.
Стартуємо ми, година у нас десята. Каже Дмитрович, що то так добре.
По часу добре.
Будемо йому вірити.
Давай.
Погнали!
Допливем. А, як будуть питати, що на буксир, ну та бо мотор заклинив, то й мусили брати на причіп.
Ну. Ну, такі у нас оправдання. Але це там е, від опочивальня. Бо тут люди, бо тут люди працюють.
Капітанський, капітанський мост.
Ну. А одно пішло. О, брід пішов, повалив. О, дивіться.
І швидкість зразу зросла.
І швидкість та
Тут вже можеш скласти весла. Найсе, на, на.
парус знімаємо. Три точно йде. І, і правильне слово йдемо, а не пливемо.
Ну, до того ми плили. <laughs> Тепер ми вже пішли.
Боже, помагай. Дякую, дай Боже вам.
Дякуємо, дай Боже.
Мотор згорів, мусимо йти так.
Є важливий момент.
Вода, були дощі, і вода не дуже низька, тобто на мілині можемо проходити, не вилазячи з човнів, щоб не подерти, бо Дністер річка, яка потребує уваги. Дно кам'янисте, і можуть бути і великі каміння, і гострі каміння. А останніми роками рівень води впав, і це може бути небезпека для таких сплавів. Тому треба пильнувати, заглядати на дно.
Професійний плавець так.
Ну то плечима треба, отак.
Ну та, і плечима тянеш.
Корпус, та.
Ну, вона... Дмитро Дмитрович, якщо вас загубимо, то ви кричіть.
Чуєте, як швидше пішло зразу, ні? Стаємо трошки на обід.
Виходь.
Ну, обід не обід, але перекус. Скучно вже. Треба щось робити.
Віддам, останнє.
Гострий перчик. Стіл багатий. Помідори з городу Дмитровича. Ковбасу я робив.
Яєчка домашнє.
Яєчка домашні. Ігор пік хліб і сіль добував.
Угу.
<laughs> Він дуже сіль любить. Обід був добрий. Треба скупнутися.
Та слухай, сиве волосся на грудях, ну.
А там?
І там. <laughs> Ми тут посохнути треба.
Дмитрич вже кепку на пакет так трохи. <laughs>
Ну, вода добра, ні?
Ну.
Вода дуже добра.
Я вже вдів штани, аби не погоріли ноги. Ігора там щось балакайте.
Я не балакаю.
<laughs> Замало хороброї води було.
Наша вам.
Он дивись, альтанка, яка на бережку. То не альтанка, то цілий будиночок.
Дмитрович показує майстер-клас, як то має бути.
Да.
Він то вміє, він, він на Дністрі виріс.
Раз і раз і раз. Бач, байдарка не може нас обійти.
Та їх тим більше два грибе, ні?
Ну.
Чудова погода, вітру майже нема, трошечки деколи зустрічні якісь поривчики. Але на комфорті, на чилі, легосенько собі все йде.
Та без мотора?
Все йде.
Бо дуже душно. А де, а стакан?
Сьогодні в нас їда специфічна.
А де стакан?
Це є німецький військовий пайок. Ну, ми все не брали, ми брали саме смачне. Та й, та й так, обідаємо. Вже по першій дня.
Та голодні, голодні, як вовки.
Що тобі можна мені?
Їда вже приготована. Такі макарони з гуляшем. А той ріже сало. Бо сало то є сила.
Угу.
Ці, ці пловки, видно, мене переживуть. Я їх купив, знаєш, берегу, такого, знаєш, там, де жовті ці води.
<laughs> Ви пояснюєте, що там колір жовтий, так?
А вони всі не зношують. Ні, взагалі.
<clears throat> Ну що, ми поїли і готові рухатися далі.
Це моє.
Течія тут досить сильна. І ми вже, певно, метрів триста йдемо чисто за течією, без весел. Ну, орієнтовно година, і ми вже будемо швартуватися до точки, в якій будемо ночувати. Це буде коло села Возилів. Його вже там ззаді мене видно, хати. А трошки нижче села по течії є так званий Возилівський водоспад. О, там коло нього є альтаночка ще. Ну, так, у нас в планах там заночувати. <laughs> Ми пришвартувалися в Возилові, чи за Возиловом коло водоспаду. Там на горі видно дах альтанки. І зараз підемо, ну, напевно, спочатку скупнемося, а тоді підемо, покажемо вам Возилівські водоспади. Там такий каскад водоспадів.
Але йдемо на верхній. Ось це є нижній водоспад. А там на горі є трошки більший. Але то і води багато нема. <laughs> Вже, вже сьома година. І причалило сім каяків десант.
Сім.
Такі самі сплавуни, як і ми. Ну, з дітьми люди, сім'ями. Молодці. Прививають дітям любов до ріки і до природи. Ну, але нам, ну, трошки зашумна компанія може, але нічого страшного. Ми тут уже маємо крісло, маємо стіл, воно все сохне. Вже вечір вечоріє, але хочеться ще трошки в водичку. Хочеться трошки, трошки побалдіти. <laughs> А я присідаю!
Але таке, але
На всякий випадок, бо бачиш, літають.
Вже не буде аж так, так. Але знаєте, дивлюся на Дмитровича і мені стає холодно.
понятно, що стане нове.
Дивлюся на Ігора, теж не тепло.
Ну.
А я тільки з води виліз.
Ми е...
Ранок. Сонце ще не зійшло. Гарно. Ще шостої нема. Але можна вже помаленьку вставати. Треба щось поснідати, трошки роздуплитися і, і ставати на воду. І йти далі.
Мені чай робите чи ні?
Давай кружку. А наші рибаки зранку не дуже то й спали. Трошки наловили рибки. І Ігор вже готує її до смаження. І я вам скажу, що риболовля – це ще одна цікава принада Дністра. Бо якщо ви йдете в гори, ну, гриби, ягоди, сильно ви не наїстеся, а медведя не кожен вполює. З рибою трохи легше. О, так, так, так.
Так, ковець. О, все. Трішки зараз вона маринується. Ну.
Спали, спалиш Дністер.
Ну, але пробуємо смажити природнім способом, без нічого, тільки сіль, свіженька риба і олія.
Два рази, напевно, треба буде.
Так, на, на дві закладочки піде.
Але пахне, то ви не можете чути через екран, але, можливо, здогадаєтесь.
І свіженька рибка, це нічим її не зрівняти. Риба, <clears throat> риба має жаритися, то вона мусить траскати. Якщо траскає, то риба файно жариться. Якщо не траскає, то...
От вже миску з'їли.
Ммм, навіть ребра. Перейти.
М-м. Супер. сім сорок п'ять. Стартуємо з цього файного місця і якраз сонечко ось там на горі показується.
Люди ще сплять, понамучувалися, а ми вже на воді. Рибки поїли.
Ну, вони пізніше прийшли, пізніше вийдуть. Але...
Та вони швидкісні.
А ми професійні.
А ми що, ми дуже професійні.
Так. Обпливаємо так звану Петрівську дугу довкола села Петрів. Ви собі на карті поглянете, то вона така довгенька. Але течія трошки є, і ми на веслах не сидимо. А так, балачки. І помаленьку, помаленьку воно йде. Дуже гарно, дуже такий лайтовий.
Ну.
Не сказати, щоб абсолютно пасивний відпочинок, але на Дністрі зараз є проблема. Е, розмножуються отакі водорослі. Вони ніби ростуть так, як без дна, але от поверхню тако засотують. І якби хотів підплисти до того берега, то вже би весла путав і то все. Ну-ну.
Ну ти що, труси мокрі, все мокре.
Нічого, зараз так будете купатися. Тут відразу за селом Монастирок, напроти Ісакова, є таке чудове місце, куди можна навіть машиною заїхати звідти з Луки. Травичка невисока, акації, дуби. Доїдаємо рештки з тих пайків. Буде фасолька з м'ясом. Класична схема з пейзажами, акаціями.
Так, треба хліб не поліпити.
Так, ще зараз скупнемося.
Можете позвонити, поки йду. Е, ми у Підвербцях. Зараз йдемо до, ще десь дві години до цього, до Незвиська. І десь біля третьої години Діана нас має забирати.
Позаростав Дністер, слухай.
Йде обзвон родичів, бо тут
На воду, хочемо подивитися, як там заросло, знаєш, чи більше заросло.
вежа є зв'язку, зв'язок добрий, всі дзвонять. А там, зараз постараюся вам показати, є
Не, ну, це п'ять кілометрів.
Парапланеристи над Дністром використовують висхідні потоки, теплі. І зараз трохи вдінемо шорти плавки, щоб скупнутися. І далі вже до Незвиська.
Олег.
Ти рибу глушиш? Ти рибу глушиш?
Так, крокодилів лякай.
Ні.
Їх чого тут нема? Бо я добре лякаю. Ну що, йдемо, бо то там ще лодку мити, мити то таке, її сушити треба добре.
Вона на цьому сонці швидко висохне.
Ну, в складках там під балонами не дуже. Її треба вертати, сушити.
Парапланирують, чи як то це називає.
Планують.
Цікаве хобі, але більш небезпечне, ніж наше теперішнє. Тут уже ми минаємо спуск із підвербців, де можна ставати на воду, а можна сходити з маршруту. Але в нас є завдання все-таки дотягнути до Незвиська. Але тут така проблема, що на цій ділянці не, не каньйон з двох боків з цими з горами, а з одного боку поле, лівий берег поле, і відповідно вітер тут дує і треба йти на веслах.
Зустрічний вітер не дає можливість пасивно сплавлятися.
Тому і він тут завжди дує проти, проти течії.
Дмитро Дмитрович, та щось скажіть, що, що ви казали?
Що? Ну так от, бач, більше е, половина Дністра вже зайнята, захопила ця водоросль. То ще трохи і воно взагалі перекриє.
Ну так. Ну, по відчуттях
Тут до берега лодкою не дійде.
не дійдеш. По відчуттях за минулий рік так само. Дмитро Дмитрович каже, що трохи плюсануло. Ну, Олег за мотора шпарить, вже восьмий кілометр. Йде на веслах, не покладаючи рук.
Вона не з'їжджала.
А та вона вже тут он заїхала, то що?
Де?
Та он стоїть Міцубісі.
Це А йолки-палки, а я думав, ми винесемо до гори.
Ну. Вже нічого не винесемо, вже тут будемо. Це наша машина, приїхала по нас. Миємось, сушимось, їдемо їсти морозивку.
Човни миються. Зараз будуть спускатися, сушитися. Підведемо підсумки нашої чудової мандрівки, нашого сплаву Дністровським каньйоном. Нагадую, старт був в селі Долина, а фініш у селі Незвисько. Загальна довжина двадцять сім кілометрів. Щось трошки йшли на веслах, але ну, відносно небагато, особливо тільки ця остання частина. Е, зайняло це у нас добу і дві години, двадцять шість годин. Перепад, до речі, по річці тридцять метрів. Дякую всім за увагу. Дякую, що були з нами до кінця. Дякую, що дивитеся на канал.
До нових.
Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся. Не забувайте ставити лайки. Цим ви допоможете розвитку каналу Блукач. І до наступних зустрічей. Хлопці трошки змучені, збирають, але теж кажуть вам па-па.
Пока.